Усім доброго дня. Ми зараз знаходимося у Дніпрі. Це у нас адреса Набережна Заводська, тридцять. Можете бачити, тут у нас відбуваються аварійні роботи. Я думаю, не секрет, що для мешканців Набережної Перемоги, що вчора виникли перебої з водопостачанням. Можете бачити причину безпосередньо на ваших очах, через що трапилася така проблема. За даними комунальників, тут у нас відбуваються ремонтні роботи на магістральному трубопроводі. Можете бачити, скільки працює комунальників. За даними міської ради, три бригади у нас працює. І можете бачити, як це все відбувається. Обіцяли виправити все вчора, однак роботи тривають ще сьогодні, тому мешканці Набережної Перемоги, це у нас житловий масив Перемоги один, два, три, чотири, п'ять, шість, Шевченківський район і Соборний район у нас залишаються без водопостачання. У всякому випадку сьогодні обіцяють завершити роботи. Давайте трішечки пройдемося, покажу. У нас, до речі, тут дуже-дуже шумно, тому все ж таки спробую докричатися. Давайте покажу, де взагалі ведуться роботи. Стоять такі насоси. Вони знаходяться в декількох місцях. Це у нас безпосередньо тут локація, ну, можна так би мовити сказати, локація. І ось там також чергують комунальні служби. Це все, можете бачити, відкачується, вода стікає ось тут. І вода стікає трішечки там. Давайте, раз уж ми тут вже блукаємо, я покажу безпосередньо, що відбувається там. Однак картина більш-менш така не відрізняється, вона дуже-дуже схожа. А для глядачів, які тільки но доєдналися до нашої трансляції, ми зараз знаходимося на набережній Заводській. Тут трохи, до речі, тихше стало. Можна трішечки поспілкуватися. Це у нас набережна Заводська, тридцять, як я вже сказав. Тут у нас тривають аварійні роботи. Вони розпочалися ще вчора. Обіцяли, так би мовити, виправити, пофіксити проблеми з водопостачанням, оскільки цілий житловий масив, це у нас набережна Перемога, залишилося без водопостачання. Обіцяли роботи завершити ще вчора, во всякому випадку в день, потім обіцяли увечері завершити роботу, однак роботи тривають вже на наступний день. Сподіваємося, що сьогодні таки завершать роботи. Можете бачити, Як відкачують воду, тривають роботи на магістральному трубопроводі. Як я сказав, житловий масив Перемога в нас без води. Також Шевченківський і Соборний район, райони. Працюють у нас три бригади комунальників. Сподіваємося, що сьогодні вода з'явиться в оселях мешканців. Також у міській раді повідомляли, що на лівому березі також можуть бути проблеми з водою. Безпосередньо через цю аварію. У людей, які мешкають на лівому березі, може бути знижений тиск у крані. Тому у всякому випадку краще заздалегідь підготуватися і зробити <laughs> необхідні запаси води, тому що скільки ці роботи триватимуть ще, зазначається, що зроблять все сьогодні, однак обіцяли також, що зроблять все вчора, тому краще зайвий раз перестрахуватися. Ось ми тут знаходимося, блукаємо по локації, де у нас тривають аварійні роботи на магістральному трубопроводі. Можете бачити, як це все відбувається. Розрили таку яму, встановили насоси тут і відкачують воду. Ну і отак от це все виглядає. Можете бачити, працюють ремонтні бригади. І будемо вас надалі інформувати, що відбувається з водопостачанням у нашому місті. Тому слідкуйте за новинами на Дніпро Інформатор. Не пропускайте нас, слухайте нас на Інформатор еф ем на сто сім і три. Дякую за увагу та зробіть краще запаси води. Усім до побачення.